Шана підтримка тих, хто ціною свого життя боронив нашу державність та те майбутнє, яке вони захищали ціною свого власного життя.
Поліцейські УНП Тернопільської області беруть участь у всеукраїнському забігу з метою вшанування пам'яті Героїв України, які загинули, захищаючи нашу державу. Для того, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих поліцейських, підтримати різні підрозділи поліції, які на даний час беруть участь у відсічі агресії проти нашої держави.
Що ж, шановні учасники сьогоднішньої
Я сьогодні тут разом зі всіма поліцейськими Тернопільської області, тому що ми хочемо підтримати своїм бігом наших побратимів, наших співслуживців, які зараз поліцейських, які зараз на лінії фронту, які захищають нашу Україну, які стоять там задля того, щоб люди жили вільно, в вільній державі, цивілізованій, без війни, наші діти, щоб зростали в мирній країні.
Сьогодні відбувається щорічний забіг в пам'яті героїв, які загинули в російсько-українській війні. І я, військовослужбовець, почувши цю новину, знайшов можливість взяти також участь в тому забігу. В пам'яті за свого загиблого брата, який загинув під Іловайськом 10 років тому, за Дрьоміна Андрія, позивний Світляк. Також я хочу згадати своїх побратимів зі 110-ї окремої механізованої бригади, з якими довелося повоювати під Авдіївкою.
В цьогорічному забігу поліцейські взяли участь для вшанування в пам'ять загиблих героїв. В свою чергу, хто має родичів, хто має друзів, знайомих, на своїх номерках вписували фамілії, ім'я, а також це за всіх загиблих воїнів, які віддали життя за нас, за Україну.